Вихідні, які припали на екватор березня, не виключення, і на цей вікенд також припали топ-матчі. Тен Хаг Бол на Олд Траффорд зі своїми мемними розривами між лініями таки приніс дивіденди у вогняній дуелі з Ліверпулем. Також Інтер і Наполі відкатали очну зустріч, чисто тому, що повинні були це зробити. І Барселона на виїзді несподівано прибила Атлетіко Мадрид. Це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Інтер Наполі, майбутній чемпіон проти діючого. 1-1 в цьому поєдинку. Я дуже швидко доповім, скажімо так, тому що форма, рамки цієї зустрічі, звісно ж, вони цікаві за іменами, за статусом, але до змісту очікувано залишилося запитання. Команди посеред тижня вилетіли з Ліги чемпіонів, ми про це знаємо. Інтер, будучи фаворитом, несподівано у серії пенальті від Атлетіко і перервав серію з 13 перемог поспіль в усіх турнірах в цьому році. Наполі більш очікувано від Барселони, там 3-1 у матчі відповіді у Каталонії. Було зрозуміло, що вильоти команд вони вплинуть на цей матч, на цей очний поєдинок. Команди витратили посеред тижня багато фізичних сил, ментальних сил, і до того ж відчувалося, що всі вже подумки, знаєте, у збірних, що всі вже чекають того моменту, щоб сісти у літаки, автобуси і просто роз'їхатися. Думками вони були не на полі Джузеппе Меацца. Я вже мовчу про те, що наразі Інтер зберігає відрив від переслідувачів у плюс 14, це від другого Мілану, і плюс 17 від третього Ювентуса. Про яку мотивацію взагалі йде мова у Інтера? Очевидно, хто стане в Італії володарем Скудетто цього сезону. Очевидно, вже як декілька тижнів, <laughs> якщо не місяців. Програти Наполі у Інтера не вийшло, бо чисто за якістю гри Адзурі вже далекувато знаходяться від Інтера, але от не дати Нерадзурі виграти у Везувіані якраз вийшло. Якщо зайти якось з боку Наполі, то вони не програли в шостому матчі серії А поспіль, але при цьому сказати, що у них там є якісь надії на потрапляння в Лігу чемпіонів за підсумками сезону, ну, взагалі ж ні. Коли твій улюблений результат в останніх матчах 1-1, то про що можна говорити? Тому ось так і вийшло 1-1, і все добре, всі все розуміють, поїхали далі.
Говоримо сьогодні за матч Кубка Англії між Манчестер Юнайтед та Ліверпулем. Поєдинок, який видався досить цікавим, і насправді на початку матчу я взагалі не вважав так, тому що я думав, що Ліверпуль буде давити, а Манчестер Юнайтед буде грати на контратаках, і в принципі нічого більш цікавого ми не побачимо. І хто перший заб'є, той, скоріш за все, і виграє. Хоч воно так і сталося, хто перший забив, той і виграв, але матч був взагалі не про те, а про те, що, по-перше, що ми можемо відзначити. Ліверпуль, як я вже багато разів казав, це сильна команда, але нестабільна. Ліверпуль може виграти у будь-якої команди, але він може і програти будь-якій команді, і це буде для Ліверпуля нормально. Коли програє Манчестер Сіті, то це вже аномальна якась ситуація, і всі це визнають. Тому, в принципі, якщо ми беремо Ліверпуль найтоповіший, який я бачив, то зараз він досить близько до цього, але все одно не вистачає стабільності. Стабільності такої, яка була в сезоні, в чемпіонському сезоні, коли Ліверпуль виграв все ж таки АПЛ. Ось ми, в принципі, бачимо, що у Ліверпуля цього не вистачає. Він може програти, може виграти. Так, він зараз непогану ходу має в АПЛ, але я, в принципі, кажу за матчі, коли ви просто очікуєте від Ліверпуля більшого. Тому що, якщо ми про минулий матч проти Манчестер Сіті казали, що Ліверпуль не в оптимальному складі, і Ліверпуль показав себе сильніше за Манчестер Сіті, то в цьому матчі Ліверпуль був майже в оптимальному складі, майже. І тут не було якихось там відмазок. Але все одно Ліверпуль не виглядав так, як команда, яка там 3-4 сезони тому створювала прям багато моментів, і при тому це були не тільки індивідуальні моменти, а й командні моменти. Командних моментів було досить замало, як на мене. Що стосується Манчестер Юнайтед, то я б відзначив декількох людей. По-перше, це Варан, який, ну, чесно кажучи, мене прям досить здивував, тому що він вже давно не грав на такому хорошому рівні, але цей поєдинок він провів прям дуже добре, боровся до кінця, намагався захищати там, де вже ніхто не встигав. Ну, взагалі, від нього прям класний матч. І, чесно кажучи, я навіть не думав, що він колись його проведе за Манчестер Юнайтед, тому що, ну, просто всі матчі його – це просто сміх завжди. Він завжди десь помиляється, десь не встигає, але цей поєдинок був від нього крутий. Майну провів просто, напевно, один з своїх найкращих матчів, не те, щоб за Манчестер Юнайтед, але він, ну, реально з кожним поєдинком прям реально розквітає, тому що ми бачимо, наскільки він технічний півзахисник, наскільки він працьовитий півзахисник і наскільки він знає, що потрібно робити. Взагалі, цей центр поля без Каземіро, без Амрабата, він виглядає, як на мене, більш цікавим, більш Не те, щоб атакувальним, але більш спрямованим на якусь ціль. Тому що коли ви ставите опорника, тим паче, ну, що Амрабат, що Каземіро, хоч вони і різного віку, але все одно вони не дають вам швидкості, взагалі ніякої. Амрабат тільки за збірну може грати там 5-6 поєдинків ось на якомусь скаженому рівні. Інакше ви від нього, ну, я думаю, не дочекаєтесь якоїсь такої гри. А ось гравці, які пройшли через академію, вони реально показують, що вони хочуть грати, і вони грають, і грають на високому рівні. Майну, Мактоміней, ну, це просто супер. Вони реально показують, чому вони в Манчестер Юнайтед і чому вони грають. Взагалі питань ніяких немає. Голів було багато, говорити про кожен гол, напевно, не будемо, але я б, напевно, відмічав все ж того ж Мактомінея, який міг забити 3 голи, і це було для нього взагалі б нормально. Про те, що я сказав на початку, що у Манчестер Юнайтед, точніше у Ліверпуля не було моментів, коли вони не реалізували 100% момент. Ну, майже таких моментів я, чесно кажучи, не згадаю. Були непогані, але ось 100% не було. У Манчестер Юнайтед було таких і 3, які вони реально не забили. Це 2 моменти від Мактомінея, які він не зміг реалізувати в другому таймі та в додатковий час, і момент Решфорда у кінці першого тайму, у кінці другого тайму, коли він там, ну, мав забивати, просто мав забивати. У Ліверпуля таких моментів не було, і я думаю, що це основна така проблема, яка була у Ліверпуля в цьому поєдинку. Вони не могли створити, вони наче і володіли м'ячем, вони наче і володіли грою в плані того, що вони контролювали хід матчу, але їм не вистачало того, щоб створити такий момент, який б вони могли забити, прям 100%. Такого моменту, на жаль, не було. І всі моменти, які були нереалізовані, вони були або через офсайд, або через Нуньєса. І Нуньєс так, він провів класний поєдинок, реально пробивав просто супер, тому що, ну, він сам собі створював моменти, 3 моменти він собі створив реально класні. Але Онана потащив, і взагалі я вважаю, що кожен кіпер в таких моментах має тащити, тому що, ну, це ближні кути, і такі моменти не можна просто пропускати. Тому я вважаю, що Ліверпуль провів не самий сильний свій поєдинок взагалі-то. Плюс до всього цього Тен Хаг непогано підготувався до цього поєдинку. Так, контратаки були досить разючі, що з однієї, що з іншої сторони, тому що ми бачили, що команди майже, майже грали без центру поля. І опорники, які були начебто і в Манчестер Юнайтед, і в Ліверпулі, вони просто були або в атаці, або в захисті. І, ну, просто центра поля не було взагалі. Тому для такого матчу це було досить така нормальна ситуація, коли дві команди намагаються атакувати, дві команди намагаються все ж таки контратакувати більш, тому що позиційні атаки не виходять, і намагаються зловити суперника на помилках. Тим паче, що ми бачили, що 3 голи з 7 були забиті після помилок Після перехвату саме. Тому, ну, що ми можемо сказати? Такі поєдинки бувають. Не завжди можна виглядати краще, ніж твій опонент, навіть маючи більш такий класний склад, але, ну, це нормальна ситуація. Це таке, що буває. Я не думаю, що для Ліверпуля це якась суперкриза. Це просто Ліверпуль. Ліверпуль завжди таким був, і вони завжди могли програти там топовій команді, коли інша команда досить добре підготувалася і там десь ще знає, як реалізувати свої моменти. От і все. Тому я думаю, що Манчестер Юнайтед провів один з найкращих своїх поєдинків взагалі в цьому сезоні, тому що вони виглядали цілісно, більш-менш. Але з іншого боку, слід зазначити, що і Ліверпуль був не на топі, не на своєму найкращому рівні, хоча очікувалось, чесно кажучи, навпаки. Подивимося, як складеться ситуація далі. Все ж таки, Ліверпуль все ще бореться за АПЛ, Манчестер Юнайтед ні. Для Манчестер Юнайтед хоч якийсь кубок буде досить важливим. Тому побажаємо їм теж такої вдачі, тому що для Тен Хага це, напевно, буде вирішальний сезон для того, щоб або залишитись в МЮ, або не залишитись. Ліверпуля ми вже всі все знаємо, тому просто дивимося, як команда розвивається, як розвивається молодь, і реально досить непогано все відбувається. Взагалі, ще б хотів відмітити такий факт, що досить багато молоді зараз грає за топові клуби, і грають вони саме після академії. І грають прямо на такому рівні, який навіть не показують деякі гравці основи. Я кажу не тільки за Ліверпуль та Манчестер Юнайтед, я кажу і за Манчестер Сіті, я кажу за Арсенал, за багато клубів, де грає молодь, де грають гравці після академії. Ну і це реально круто, тому що коли ви можете з академії закрити хоча б там дві позиції, три позиції на полі, ну це означає, що ви не просто так вкладаєте божевільні гроші в академію і ви маєте звідти дуже хороші таланти. Це круто, це реально круто. Наступний поєдинок, про який ми з вами поговоримо, це центральний поєдинок у Ла Лізі між Атлетіко та Барселоною. Поєдинок, який був досить несподіваним з точки зору результату, тому що все ж таки ми знаємо, що Барселона в цьому сезоні досить тяжко грає з сильними клубами, саме там з топовими, можна так сказати, клубами, і їй досить тяжко якось вигравати ці поєдинки, хоча деякі виграє, деякі програє, але розгрому ніколи ще не було. А ось цей поєдинок виділявся, тому що ми знаємо, що Барселона перемогла, перемогла досить впевнено. Але я розпочну з того, що мене досить бентежить і взагалі здивовує, чесно кажучи, що у Барселони зараз є реально проблеми зі складом. І всі проблеми зі складом зараз закриваються гравцями з академії. По суті, завжди так робиться, тому що немає гравців для того, щоб когось іншого награвати.
І ось будь-який гравець, який починає грати за Барселону, будь-який, взагалі, ну, все одно хто, він відразу через 2-3 поєдинки стає якимось топ-гравцем, якого всі намагаються там купити, всі намагаються сказати, що він просто кращий, що він зупиняє всіх і таке інше. Зараз мова йде про Кубарсі, який пограв 5-7 поєдинків, і з нього вже роблять просто якогось топового захисника, найкращого захисника, і не дивляться на все інше. Ось, чесно кажучи, якщо ви дивились цей поєдинок, то ви побачите, що Кубарсі провалювався, ну, разів 10, як мінімум, провалювався з позиції. І його позицію страхував Араухо. І Араухо, який провів нормальний просто поєдинок, він не отримав за це там додаткові якісь бали до себе, так, якщо ми говоримо про якісь портали, які оцінюють гру. Він не отримав ці бали, тому що, ну, він же просто підстрахував, він же це не рахується. Хоча, ну, він виконав досить таку об'ємну роботу, він просто, ну, скрив, можна сказати, усі недоліки, які є в грі Кубарсі. І це реально велика проблема. Це стосується взагалі усіх гравців Барселони, які молоді з академії, яких намагаються просто розпіарити на початку. Я не знаю, навіщо це робить Барселона, тому що, ну, мені здається, що це йде саме від Барселони, тому що вони просто не дають нормально розвиватися своїм гравцям. Він може і буде найкращим захисником світу, він може і буде зупиняти всіх нападників, але, ну, в 17 років він точно не є найкращим захисником, він точно не є там якимось класним гравцем. Він просто нормально закриває позицію, і це все. Це не більше, не менше. Це саме стосується і інших гравців, і Лопеса, і Педрі, і Гаві, і Ямаля. Ну, усіх гравців молодих, які випускає Хаві. Потрібно розуміти, що він їх випускає не тому, що він хоче їх випустити, а тому, що в нього немає ніяких інших варіантів. Просто немає варіантів. Гравці, які є в команді, вони слабкіші. І якщо ви берете, наприклад, там Алонсо як центрального захисника, то він вже на закаті кар'єри. І якщо він розуміє, що там Алонсо це 100% захисник, так, а Кубарсі це там 70% від нього. Але через рік-два він може стати 100% від Алонсо. То чому б йому не випустити його для того, щоб він розвивався? Ось і все. Це така логіка, і він з такою логікою працює. Плюс до всього цього, якщо ви хочете там грати в контрпресинг, то більш молоді гравці, вони будуть більш активні в таких фазах. Але це Не виключає того, що вони будуть помилятися. І, скоріш за все, будуть помилятися багато. І це нормальна ситуація. Тому я ще раз наголошую на тому, що у Барселони класна академія, я не занижую її, але говорити про будь-якого гравця, що він є якимось топовим класним супергравцем, при тому, при всьому, що ми навіть не бачили, щоб вони щось нормальне виграли, крім Ла Ліги, якщо ми там говоримо за Гаві і Педрі, ну, це досить така сумнівна історія, і мені здається, все ж таки не слід такого робити. Слід дати час, слід дати, подивитись, як вони будуть розвиватися, і тоді вже виносити якісь там вердикти. Окей, тоді без питань. Але станом на зараз мені здається, що це занадто. Що стосується самого поєдинку. Як мені здається, на початку матчу і взагалі перші, напевно, 30-35 хвилин у Атлетіко був план, який працював. Вони закривали, в принципі, гравців, вони заманювали крайніх захисників Барселони до себе, щоб вони йшли. Це стосувалось, наприклад, Кунде, який йшов вперед, а Лопес теж йшов вперед, а Рафінья там зміщувався в центр. І вони намагалися на цьому проміжку перехопити м'яч, тому що фланг був голий. І вони намагалися атакувати в фланг, і це, в принципі, працювало. Це працювало як зліва, так і справа. Не було проблем з цим. І, в принципі, Атлетіко створив так три моменти. І не забив жодного за перші там 35 хвилин. Мені здається, в цьому була проблема. Далі був гол, який забила Барселона. І коли Барселона вже забила, то, напевно, Атлетіко зрозумів, що буде важче, тому що їм вже не підходить варіант просто грати в захисті і вибігати в контратаки. Їм потрібно забити якщонайменш для того, щоб не програти. І вони почали розкриватися. А коли вони почали розкриватися, то вже Барселона почала грати в більш таку свою гру, більш таку гру на пресінзі. Вони шукали гравця, якому віддадуть не таку незручну передачу, і намагались його пресингувати. При тому пресингувати досить непогано, тому що ми бачили, що Барселона була досить цілісна. Так, в неї були проблеми, що стосувались флангів і що стосувались, наприклад, того ж Кубарсі, який виривався вперед досить сильно і просто оголював фланг свій, тому що, ну, він повинен був страхувати Форта, він його не страхував, і сам вивалювався, і Араухо був один. І це було таких пару моментів, але все одно, в принципі, цілісно це все спрацювало. Барселона була краще, Барселона знала, що робити вже після перших таких моментів від Атлетіко, і знала, як забити. Я не можу сказати, що Барселона провела там супер матч свій, тому що все ж таки, якщо ми беремо там, наприклад, другий гол, то Левандовському трішечки пощастило забити саме так, тому що, ну, я не думаю, що він намагався пробити саме від стієчки так красиво, тим паче, що він навіть не подивився на ворота, але все одно гол класний получився, і видно, що найменш, що Левандовський набирає форму, він вже майже наздогнав Морату, тобто він зараз виглядає непогано.
І, напевно, десь повертає свою форму, яка була в нього в Баварії. В цілому, Барселона зараз на ходу і досить непоганому. Для Реала це проблема, тому що Реал не вміє грати вдовгу зазвичай. В цей сезон виключення, що вони так йдуть без поразок, без нічого, тобто взагалі більш стабільно, ніж будь-який клуб Ла Ліги. Але все одно Реала є така звичка, вони можуть програти декілька поєдинків і підряд, і через поєдинок, і це буде для них нормальна ситуація. Тому у Барселони, в принципі, є шанси зачепитися ще за чемпіонство. Це хоча б і відрив у 8 очок, але це не відрив такий, який є там, наприклад, ну, якщо б був між Арсеналом, Ліверпулем та Манчестер Сіті, коли Манчестер Сіті вийде там в плюс 8, наприклад. Тоді вже майже можна сказати 100%, що Манчестер Сіті виграє. А ось у Ла Лізі так не працює, особливо якщо це Реал. На жаль, Реал не вміє грати в довгі такі турніри, в них це досить тяжко виходить. І те, що в цьому сезоні вони йдуть так стабільно, це зазвичай заслуга, мені здається, і молоді, яка є зараз, і досвіду, який є зараз, і, в принципі, набір гравців досить таки широкий, тому вони можуть собі це зараз дозволити. Тому подивимося, що буде. Все ж таки є ще поєдинок між Реалом та Барселоною. Подивимося, як він закінчиться. Якщо Барселона переможе, то буде вже відрив 5 очок. І подивимося, що там буде, тому що 5 очок це не так і багато для того, щоб наздогнати. Подивимось. Все ж таки Ла Ліга буде цікавою, мені здається, і буде цікавою до останнього туру.
Це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, лайки, дзвіночки, пропозиції, питання – це все за замовчуванням. А звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. А якщо користуєтеся Apple подкастами, то не забувайте там протиснути нам 5 зірочок і залишити відгук. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. А посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або ж в описі до цього подкасту, тут, як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою, і нехай у вашому житті буде більше таких матчів, як Манчестер Юнайтед Ліверпуль, а не Інтер Наполі.
До нових зустрічей!